Спортивний стиль зачіски. Зачіска завжди неухильно йшла за традиціями епохи. З інноваціями в моді змінювалися й стилі зачісок. Стилі зачісок можуть бути різними залежно від статі, віку, уподобань та життєвих пріоритетів. Спортивний стиль зачісок найчастіше вибирають люди, які займаються спортом і взагалі обирають активний спосіб життя. Зачіски в спортивному стилі дуже зручні в носінні, не вимагають тривалої укладки і не мають на увазі використання всіляких засобів для укладки. Такі зачіски найбільш актуальні на короткому і волоссі середньої довжини. Спортивний стиль не обов'язково має на увазі носіння суто спортивного одягу та взуття. В сукупності з вечірнім вбранням спортивна зачіска може виглядати досить вишукано і сучасно. Крім того, спортивний стиль зачіски абсолютно не сковує рухів, тому допомагає відчувати себе впевнено в будь-яких життєвих ситуаціях. Спортивний стиль найзручніший і найпростіший зі всіх. Спортивний стиль зачіски зробить вас вільнішою та впевненішою в собі. Змінювати стилі зачісок можна упродовж усього життя, головне, щоб вони відповідали вашому настрою. Отже, не бійтеся самовиражатися за допомогою різноманітних зачісок, експериментуйте і будьте на висоті. Дякую за увагу!